Він був поруч, а тепер зникає. Чому він віддаляється після близькості? Подумай про свого загаданого, сконцентруйся на ньому, візуалізуй, уяви. В коментарях можеш написати знак зодіаку і вік, щоб розклад програвся саме для тебе. Тут чоловік, який дуже любить стабільність, в нього є своя нерухомість, він доволі таки впевнено стоїть на ногах, і для нього емоції – це щось другорядне. Для нього важливі ресурси, для нього важливий фундамент, важлива впевненість його в собі. А оці, він може навіть говорити там, типу, ой, оці ваші соплі, сльози, оця ваша емоційність, це все йому чужда, це не його. Для нього важлива матеріалка дуже. Що зараз між вами відбувається? Що зараз між вами відбувається? Що зараз між вами? Ну, колесо фортуни в мене вискочило. Колесо фортуни – це, в принципі, позитивна карта. У вас може бути і розвиток стосунків, і е, переходи на нові рівні, коли ви спільно рухаєтесь і вперед рухаєтесь. Ви спілкуєтесь з ним зараз. Якщо тут блок, то це не ваш розклад. У вас є спілкування, у вас є зустрічашки, у вас є близькість, і ви з ним спілкуєтесь. Ви, е, ну, у вас спільність вже була однозначно. Але це може бути періодично, коли сьогодні є, а як я на початку розкладу сказала, що потім він різко пропадає і зникає. Тому що п'ятірка пентак... О, п'ятірка мечів тут все ж таки присутня. Гойдалки, він вас на гойдалки може підсаджувати. Чому це відбувається? Тому що він боїться своїх емоцій, він боїться десятки кубків, він боїться закохатися, він боїться проявляти свої емоції, він боїться відчувати ці свої емоції, він боїться, що ви е, теж закохаєтесь в нього. Він боїться почуттів, він боїться своїх емоцій, і він максимально від цього відгорожується, відсторонюється, він їх закриває, він як бореться тут із своїми емоціями, почуттями, і це, звичайно, приводить до внутрішніх конфліктів і страхів. Оця десятка кубків, почуття щирі, світлі, найкращі, любов, він цього дуже боїться, і це його страх. Да, він знову про стабільність, про свою, і не хоче, щоб повторялись сценарії минулих стосунків. Тут травмований чоловік, і оці качельки, на які він вас підсаджує, це його така, ну,